Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade і щотижнева аналітика традиційних ринків та крипти. І ось нарешті почалася осінь, довгождана осінь. Як ви знаєте, в серпні на ринку була трішки зменшена активність, менше ліквідності, відпочинок. Ось, от, але все рівно так графіки подивлювався, так, для того, щоб залишатися у контексті. І зараз починається новий сезон, так. І бажаю всім успіху, в першу чергу, в ньому заробити, от, до нового року нормально прокататися, так, здійснити свої якби плани на найближчі 3-4 місяці. І перед тим, як почати, я попросив би вас, звичайно, підписатися на канал, поставити лайк, написати коментар, поширити відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І поговоримо сьогодні, як звичайно, про валютні пари, так, подивимося, що вони взагалі на трішки старших таймфреймах малюють. От, подивимося індекси, звичайно, тому що це теж вкрай важливо відслідковувати динаміку індексів, і щоб розуміти певні наративи на ринку. Так. S&P 500, NASDAQ, GER, подивимося золото і, в принципі, я виділив ще нафту. Також нагадую, друзі, що хто ще думав, чи залітати в риночок, чи не залітати, готуватися, зараз саме час, тому що починається прям дуже така плотний графік, от, насичений на рухи, тому хто думав залітати, вчитися, тому що теорія теорією, так, але все рівно якби на практиці торгувати це набагато краще. Ось тому запрошую вас приєднатися до мого навчання на самопрацювання Education, в ході якого ви отримаєте прописану стратегію, ви дивитеся відео, виконуєте завдання, як ви можете бачити тут всі сетапи, які вам треба буде переносити по-своєму, їх розбирати, я це все утверджую. От, і у вас на виході готова стратегія, ви торгуєте і заробляєте, звичайно. Почнемо, напевно, з валюти. Євро у нас піджимається, так, якщо брати старший таймфрейм, зараз у нас йде ось такий тренд. От, зараз ми піджимаємося далі по тренду, і я думаю, що найближчим часом за цією всією ліквідністю ми будемо йти. Тому за цими шортистами, тому я, в принципі, в цілому думаю, десь приблизно <clears throat> в цю сторону. По австралійцю теж, в принципі, такий боковичок, поставили кордони. За цією ліквідністю не пішли, зараз викуповуються і теж думаю, що найближчим часом будуть якось пробувати як мінімум віддавати ось цей хай. От, і вже там далі, якщо і шорт піде, то тільки після такої зони.
По фунту аналогічно теж піджимається під лонг. В принципі, фунту є ще куди рости, тут дуже велика зона, в яку ми можемо прийти. От зараз ось в такому накопиченні. І я думаю, також це все накопичення буде розігруватися в лонг. S&P 500 теж у нас йде по тренду, поки що немає таких суперзаявок на шорт. Хаї б'ються, мінімуми утримуються. Так? Тобто, якщо і зараз і піде якийсь там шорт, то це в будь-якому випадку буде він корекційний і треба враховувати дану зону, від якої можна спробувати буде потім зіграти в лонг. От, тобто, якщо зараз тут вони будуть стояти, набирати зону і буде якесь підтвердження цікаве, можна і локально спробувати шорт. Але в цілому ми бачимо тенденція лонгова. Аналогічно по NASDAQ, от, мінімуми утримуються. От, єдине, що зараз ось така зонка стала, яка може, в принципі, зіграти таку рокову роль. Так, якщо її утримують зараз, ось ми бачимо, теж підзняли тут ліквідність. І, в принципі, NASDAQ більш виглядає шортово, ніж CP. GER40. GER40, друзі, теж там зверху на своїх хаях. Мінімуми всі утримуються. В принципі, єдине, що от по GER40 цікаво було б подивитися якийсь такий закол в цю провокацію за цією ліквідністю, ще такий фінальний звідси укол, так, і потім вже викуп повноцінний. Далі, друзі, по золоту. Золото зробило вихід. От. Також забрало цей хай. Після такого уколу, друзі, я думаю, що вони спробують потримати ось тут зонку якусь спробувати набити. І в кінцевому результаті чомусь мені здається, я можу бути неправий, от, але це мої упередження, от, що все-таки цю всю історію будуть ще раз розвантажувати вниз, і у нас буде така велика-велика піла. Ось, тому якось так. Нафта. Нафта у нас на даний момент без змін. Все ще виглядає до цих пір шортово. Єдине, що вони цю провокацію, скоріше за все, будуть зараз віддавати. Можливо, трішки повище затягнуть, але в цілому, я думаю, що також буде ця вся історія розвиватися шортово. І БТК. БТК, друзі, БТК у нас потихеньку спускається. Ми бачимо зараз ось такі шортову тенденцію. Я думаю, що ця вся історія також буде завершуватися походом кудись в район 100 тисяч доларів за bitcoin. По новинам, друзі, по новинам ще раз нагадую, що є можливість зараз приєднатися на навчання.
Пишіть, і з всіма вами домовимося, задавайте будь-які питання. Я нагадую, що я роблю перший зідзвон у нас безкоштовний, тобто нульове заняття, на якому я розповідаю все це, як проходить. Тому якщо вам цікаво і ви налаштовані попрацювати, ми можемо, звичайно, зідзвонитися, щоб я все вам чіткіше показав і ви прийняли рішення. З приводу економічних новин, ми бачимо, що сьогодні у нас вівторок о 5 вечора будуть новини. От. Потім Trump Speaks о 9 вечора. Так? І, в принципі, тиждень теж перша п'ятниця тижня. Пам'ятаємо, що нонфарми, і особливо буде засаджена п'ятниця, тому будьте уважні. Всім бажаю гарного дня, гарного початку осені, так, профіту і торгуйте, звичайно, у плюс.